Пані Наталя щороку до свята складає великодній кошик. Цього року продуктів планує купити на 200 гривень.
Овощи, пасочка, естественно, колбаска, яички, конфеты, вино.
А Дмитро запланував витрати солідніші.
Буду покупать, то есть, какие-то продукты из тех мяса, то есть рыба, овощи. Я думаю, гривен 400-500 это как минимум.
Експерти прогнозують, що напередодні Великодня традиційні складові пасхального кошика – м'ясо, яйця, вино та молочні продукти – можуть подорожчати в середньому на 10-15%. І все через перекупників, які спекулюють на ціні. Українські ж аграрії виробили достатньо для того, щоб ціни були стабільні. Проте продавці оптових ринків сільгоспродукції обіцяють не лише не підвищувати ціни на свою продукцію, а й зробити додаткові знижки до свята.
Ціни такі, як були, і будуть ціни у нас. Ми не будемо піднімати. Ми, наоборот, будемо ще уступати людям, дешевше віддавати, щоб приходили, брали і знали, куди йти.
Не повинні подорожчати й овочі борщового набору, стверджують у Мінагрополітики.
Ціна борщового набору сьогодні 10,70, тобто ціни зросли на 10 копійок. Але якщо подивитися по сегменту, де зросли, на моркву не зросли, на буряк не зросли порівняно з минулою весною.
Аби не дати овочам подорожчати, наразі міністерство відслідковує ціни на цю продукцію на 700 продовольчих ринках України.
Чи можливо купити якісну продукцію до свята та ще й зекономити при цьому? Та де дешевше збирати великодній кошик? Це ми вирішили перевірити.